Всім привіт! Сьогодні у нас таке коротеньке відео промо, скажімо так. Отже, хто більше цікавився, хто більше був уважний, бачив, що в моїх домашніх умовах появилися два станки. От, два станки робочих. Це 3Е12 і внутрішліф. Внутрішліф появився. Отакий внутрішліф від майстерні МВ. Було куплені два станочки, вони вже зараз стоять накриті плівочкою. Розпаковувати їх не буду, трошки так зверху видно. Ну, кому більш докладно, то вже буде слідкувати за каналом, там буде вже більш все видно. Це більше таке інформаційне відео, щоб не тримати підписників в невідомості, як то кажуть, бо я зробив пост, але його мало хто побачив, я його сам щось не міг знайти, хоч і виставив. Тому зроблю коротеньке відео на рахунок цієї всієї історії. Отже, два станочки. Все воно у нас тут вже в комплекті накрито. Ось так. Потрібно буде доробити маленькі доробки з нюансами. От, там по гідробаку там треба буде зробити ще для зливу масла. І тут в мене накрито ще гідростанції. От. Ну, скажу так, покупка була дуже проблематичною, як в плані доставки, так і в плані моральності. Скажу так, що краще не довіряти людям, коли люди вам розказують, що продаються станки зі всією оснасткою, і ви вірите, що оснастка буде вся в комплекті, то ви глибоко помиляєтесь, якщо ви не конкретно не по пунктах 1, 2, 3, 4, 5, 15, 20, 40, 50 не впишете все в прописом, або не буде викладено коло станка весь інструмент, вся оснастка. Інакше ця вся купівля обертається в своєрідний лохотрон, скажімо так. Бо коли вам розказують, що станки продаються з повною оснасткою, залупляють вам ціну от і до, і в результаті станки приїжджають з оснасткою, як то кажуть, мінімальною або практично з відсутністю деякої оснастки, яка була на станку.
От. Я вже не говорю про якісь там речі типу якихось калібрів чи ще чогось, наприклад, оцей внутрішліф. Тому краще все перепитуйте, бо коли людина розказує, що продається станок з оснасткою в повній комплектації, бо не хоче продавати десь на окремих торгових площадках окремо якісь речі від цього станка, то автоматично підрозумівається це, що станку йдеться оснастка, з якою він працював весь час. Тобто були якісь відео, там проходила оснастка, і та оснастка йде в комплекті, як само собою розуміючися. Ну, це таке демагогія вже. Розумію, що хтось скаже, що це щось своє буде захищати. Ну, то таке діло. Отже, йдемо далі. За цей тиждень, хто знає, у мене місця нема в гаражі, де поставити два станки, тому було провернута така історія, як залилася свіжа площадка під нову частину майстерні. Тобто ми розширилися трошки. Отже, в нас додалося ще під 20 квадратних метрів, плюс був залитий бетон 200 мм і щебенем утрамбована площадка, викопана яма, площадочка 350 мм засипано щебеню. Тобто висота не маленька, тобто 10 тонн щебеню тут було бахнуто і залито десь 4 куба бетону. 4 куба бетону, так добрих 4 куба. І вийшло у нас отаке. Край трошки приклав пінопластом для відсікання. І буде робитися вже далі оце все діло. Роботи проведено немало. Було розвезено землі. Тут була купка така досить велика. Після викопування, рахуйте, під 60 см глибиною цієї ями було вирито дуже багато землі. Це була величезна купа, я не знаю, скільки там кубометрів тої землі було. Ну, до хрена, вон лишилося трошки, було все розвезено вручну, бо трактором тут не було де кататися. Тому тачечкою, тачечкою і лопатою це все діло було відпрацьовано. От. Ну, далі вже буде трошки простіше, я думаю, бо вже оця сама важча історія зроблена. От. Стяжечка залилася. Зверху хочу її ще прошліфувати алмазною чашкою, зняти оце молочко, що зверху є.
От, зняти молочко і прогрунтувати глибоко проникною ґрунтовкою, так добре пролити, і буде пофарбовано фарбою по бетону. От, це найпростіший варіант, який я знайшов. Ну, скажу так, що будівництво зараз, я був просто в шоці від цін на будівництво. Навіть отаке маленьке курничок, скажімо так, ну, ціни заставляють задуматись. От, як на послуги, так і на сам матеріал. От. Станок, щоб зняти з машини, це під 4 тисячі гривень, 3900. Коротше, два станки зняти 3900. От. Там, щоб погрузили мені станки, вийшло 6 тисяч гривень. Станки, погрузка станків обійшла 6 тисяч гривень. Два станки поставити на машину. Хто знає, я не їздив за станками, бо, по-перше, це досить далеко їхати. По-друге, нема змісту, я би їх просто навіть не купляв, якби мені прийшлося пиляти через цілу Україну за цими станками. Та й мало хто з розумних людей, адекватних, їде за станками сам, коли людині якоби в лапках довіряє. От. Ну, коли довіряєш, то легше їх, коли людина відправляє, але тут трошки вийшло не так. От. Я, до речі, свої станки купляв станки свої, мені 676 привезли, я його навіть не бачив вживу. Станок просто з людиною, людина розказала, показала все, як є, і без проблем станок доїхав. Так само і люди досить відомі купляють станки, наприклад, дядько Максим от з Шаута купляв, теж взагалі не був коло станка, йому станок спакували, привезли з повною оснасткою, все як має бути, без всяких косяків, без всяких цих. Та і я Максима купляв станки. У мене, рахуйте, станків Алджіха від Максима, Пічка від Максима, Берта від Максима. Потім, щоб я ще щось не забув. Берта від Максима. Ну і, як відомо, наш всіма любимий Шнапі, який продавався також зі всією оснасткою, все як є, тобто всі оправки, всі там багато фрез, які були всі перелічені, всі віддані в руки, як положено. Тобто станок був заряджений, так як він був в комплектації, так він приїхав. Тобто все-все-все. От, без всяких проблем. До речі, ось цей станок приїхав до мене так само, я за ним не їздив. Він приїхав до мене, людина його сама погрузила на автомобіль.
який я сам вже знайшов. Тобто це була логістична служба, так як в даному випадку з тими круглошліфом і плоскошліфом. Я також підшукав машину, машина туди приїхала, людина погрузила, і я тут отримав станок, отак як він був мені обіцяний, так і приїхав. До речі, людина не зняла з нього патрон. Вартість цього патрона вартує майже півціни з цього станка. Але він лишився, ніхто його тут не кроїв, не знімав і не казав, що це оснастка, яка до нього не йде. Тобто все відбулося мега порядно, мега швидко, мега круто, і я був дуже вдячний цій людині, як то кажуть. Якби станок ось цей круглошліф їхав прямо зі Львова, їхав би до мене, бо це станок дядька Максима. Тобто йому прийшлося проїхати такий великий круговорот в природі, переїхати всю Україну, щоб таки попасти знов до мене, як то кажуть, на свої рідні землі і опинитися в компанії рідних йому близьких друзів від дядька Максима. Тому не є вашим обов'язком їхати самому за станком, якщо людина виявляється порядною. Бо коли ви, наприклад, купляєте розточний на відстані і вам привозять розточний без шпінделя і кажуть, що це оснастка, ну, зовсім ліва, якось воно виглядатиме не дуже, правда, цікаво і добре. Хоча як воно має йти в комплекті, так? Так що якась така історія. Ну, можливо, в майбутньому більше детально зроблю огляд по оснастці, розкажу всі нюанси, які були в мене з покупкою цих станків. І вже буде таке більш інформативне відео, розширене. Ну, а поки як є, так воно є. От. Вже будемо по місцю бачити, затягну їх вже на місце. Може, трошки розгребуся з роботами, та й воно буде цей. Поки що стоять, треба їх затягувати. Не будуть стояти тут довго на дворі. Тому якось так. Всім удачі!